Історія шкільної бібліотеки розпочинається із відкриття школи з першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Бібліотека стала важливим структурним елементом школи. Вона надає учням не лише підручники, а й художню літературу та науково-популярні видання, формує у школярів любов до читання. Першою завідуючою шкільної бібліотеки стала Березна Світлана Іванівна, яка прийшла працювати ще на будівельний майданчик. Саме на її плечі лягли всі тяготи по організації бібліотеки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Світлана Іванівна перейшла на посаду вчителя, а завідуючою бібліотеки стала Чечелівська Таїса Сергіївна, яка працювала до дві тисячі одинадцятого року.
З дві тисячі сьомого року й до сьогодні завідуючою бібліотеки є Ткачук Тамара Володимирівна, а посаду бібліотекаря з дві тисячі восьмого року й до сьогодні обіймає Кривіцька Олена Миколаївна.
Спочатку приміщення бібліотеки знаходилось на першому поверсі, у кабінеті номер шість. Зараз бібліотека розташована на четвертому поверсі. До дві тисячі десятого року бібліотека мала великий читальний зал. Сьогодні читальний зал поєднано із абонементом. Чим би в школі не захоплювався учень – історією, природознавством, технікою, науковими пошуками, на допомогу завжди прийдуть книги. Вони відкриють їх небачені обрії, доторкнуться до історії народу, до таємниць природи, життя. Бібліотечний простір сьогодні – це не лише простір для книг та інших носіїв інформації. У своїй переважній більшості це простір для відвідувачів, який забезпечує їм повну свободу вибору необхідної інформації. Шкільна бібліотека тепер не лише місце для читання, а й центр соціокультурного життя, де розвиваються навички критичного мислення, креативності і технологічної грамотності. Сьогодні бібліотека – це зона комфорту, вільного простору. Фонд художньої та галузевої літератури повністю відкритий, і це вияв довіри до читача будь-якого віку. Бібліотека – це ігротека, адже гра – найкращий спосіб всебічного розкрити дитину. Бібліотека – це творчий майданчик, центр дозвілля. Бібліотека – це відкритий світ. Тож історія шкільної бібліотеки – це історія постійних змін та адаптацій до нових умов. Але її місія – формування любові до знань – залишається незмінною.